У Житомирі збирають металеві консервні банки та гаптокартон для виготовлення окопних свічок. Таку ініціативу запустила Житомирська міська рада за проханням наших військовослужбовців. Тож від сьогодні, 17 січня, житомиряни почали активно зносити необхідний для свічок матеріал, каже начальник управління житлового господарства Андрій Гуменюк.
Зараз ми живемо в таких, скажімо, умовах, да, на вулиці війна, і Житомирська міська рада, і наші містяни, ми всі працюємо заради нашої перемоги. Вчора було розміщено об'ява про те, що ми збираємо ось такі баночки. Вже поставили 4 жовтих контейнера, написано «Збір металевих банок для ЗСУ». В кінотеатрі «Жовтень» збираємо картон.
Для бажаючих допомогти у такий спосіб нашим військовим Андрій Гуменюк має кілька порад.
Картон має бути чим грубіший. Тобто в даному випадку у мене гапрокартон, який від упаковки, тобто тоненький він підійде тільки тоді, коли його, скажімо так, взяти там в декілька разів, да, ось таким чином, а потім вже скручувати. Тобто він має бути плотним для того, щоб воно чим довше горіло. З приводу баночок. Бажано, щоб вони були дійсно помиті, якщо, бо в такому випадку тоді вже баночки цими будемо займатися наші комунальні підприємства, тоді вони вже будуть їх там сушити, вимивати і після цього лише виконувати дії, щоб зробити цю окопну свічку. Ще чим краще, чим менша баночка, тобто я бачу, що там приносять і такі великі, да, чим вона нижча, тим більша вероятність те, що вона, як я бачив на відео, да, по цих окопних свічках, вона, якщо велика, вона просто вся не вигорає. Звичайно, це буде теж плюс, які є баночки, такі несіть, але чим краще, щоб вона була чим менша.
Також житомирян просять приносити в кінотеатр «Жовтень» парафін та залишки свічок.
Рецепт виготовлення ось такої окопної свічки – це металева баночка. Бажано, щоб вона була чим нижча. Да? Це картон, який плотно скручується і потім вставляється. Він в декілька разів скручується і вставляється в баночку. Це фільтр, який робиться з цього ж самого картону. І це воск, який, не воск, а парафін, який йде в баночку. Після цього вона зажигається і вона, якщо, ось така баночка в середньому горить десь 2,5-3 години. Причому вона горить не як звичайна свічка, да, маленьким пламенем, вона горить таким досить великим пламенем і вся. Це дійсно можливість зігрітися, Ну, нагріти чай собі, в тому числі, погріти там ноги, які замерзли, носки посушити. Тобто це те, що на сьогоднішній день потребують наші військові. Все заради перемоги.
Ще одна така локація зі збору матеріалу для виготовлення окопних свічок є на майдані Польовому біля прозорого офісу. Андрій Гуменюк каже, до виготовлення свічок будуть залучені усі комунальні служби до тих пір, поки наші захисники матимуть у цьому потребу. Долучитись до такої хорошої акції вирішили і ми, адже саме такими маленькими вчинками ми пришвидшуємо нашу перемогу.